Дай Боже, всім здоров'я. Сьогодні випала гарна погода і треба повозити, підсушити, повозити солому. Бо вже, можна сказати, нема. Все, що лишилося, треба все забрати. Вона десь трохи промокла, але є сьогодні гарна погода і все буде гаразд. Може, не з боки замокли, але думаю, все буде. Ну, оця ця нормальна, цю зразу можна буде забирати. Там зірка собі пасеться. Опс. Зранку погодка вообще така, якби вже мала бути. Вона не зрозуміло, що тут соломи в мене десь буде на 3 мішки. Так що так, все буде круто. Знімаємо далі. Так, <clears throat> більшу частину вже перевіз, але знизу. Ова, ящерка, бачите? У світі тварин. Опа. Ящерка. Видите? Головне, що не змійка. Може, тут десь її гніздечко їхнє. Давай, ящерка, біжи. Іди живи. Іди, іди, іди. Оце треба розбити ще, щоб потім заберу. Навіть в себе кину там десь. Ще мокрувати. Одною рукою погано, погано працювати. Але отак, ще десь 2 мішки буде, а може один цілий. Та й <clears throat> десь вечором наб'ю, ну, той мішочок наб'ю, корівка моя. Той мішочок наб'ю, та й мішочок назбираю соломи, та й буде добре. Та й вже буде тут порядок. Далі не знаю, що з цією рослинністю робити. Як вона, це ромашка та чи що. Я думаю, поки вона ще не тверда, то треба буде її скосити, ну, але нема погоди і висушити. Вона ще нормально піде, як сіно. А ну, дасте хтось пораду, хто стикався з цим. О, Я думаю, косяркою перебити там, так щоб вона і це, і подивлюся, корова би мала то їсти. Бо недалеко від мене та. Так що так, потім ще зніму. Так, мішочок вже повний. Вже всю солому майже забрав. Там ще лишилося. Ну, який набитий мішок. Там ще лишилося, та там трохи лишилося. То вже завтра добереться. Та й все. І солома. Ну, стелити ще мені стане. Та якщо щось в мене ще є старої трави, пару мішків. Так що, думаю, вистачить стелити. Треба буде, може, її пересушити. Та й таке отак. Так що так. Все, бувайте, здорові всі. Всім дякую за перегляди, за вподобайки і за коментарі.